Ты ему женой, он бродяга. По жизни холостой ему не надо.
Хлопці, а у вас війни нема, що ви російською співаєте? У вас війни нема, що ви російською співаєте?
Десятий рік війни. Російські пісні в Луцьку біля замку Любарта, а також пісні Любові Успенської в Дніпрі. Прифронтовій зоні, в яку щодня гатять ракетами та С триста, С чотириста бойовики. Про все це і не тільки, а також про те, як е, бажає повертатися в пакетах одна українка іншим українцям. Поговоримо за кілька секунд. Це канал Яніна Соколова. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Поїхали. Отже, друзі, в Луцьку біля замку Любарта помітили молодиків, які співали російські пісні. На зауваження дружини полеглого героя, її звати Андріана Свистак, один із них відреагував агресивно і відповів, що такое я волонтер. Волонтеру цілком ок російська культура в той час, коли країна воює, країна потерпає від агресії росіян. У відповідь на зауваження дівчини волонтери сказали їй, цитую, не вийобуватися і сидіти тихо.
Будь ласка, не виїбайся і сиди тихо там, я тебе умоляю.
Знаєш? А ти трохи фільтруй базар і не знаєш, з ким говориш, то краще реально помовчи. Боже.
Закрий вікно і сиди тихо, я тебе умоляю.
Взаємно.
Ми вас трогали?
Повинна була зробити зауваження, бо в країні війна.
Супер!
І коли Росія вбиває, ви собі російською бродягу хи**те на весь замок. Молодці.
Є інша категорія людей, які під час війни активно відпочивають в Буковелі, зараз якраз сезон лиж, катаються там на лижах і співають пісні Любові Успенської. Так-так, тої самої путіністки, прокремлівської тупої просто кози Любові Успенської. Так от, люди з Дніпра, які приїхали в Буковель, вирішили поспівати її пісеньок і теж не бачать тут нічого такого, взагалі, яка різниця.
Я справляю новоселье на семи ветрах.
До речі, сама Успенська, яка народилася в Україні, мовчить про війну, а нещодавно заявила, що все життя мріяла про отримання паспорта громадянки Російської Федерації. Навіть перебування у С Ш А не завадило їй відкрито підтримувати політику Росії, називати себе справжньою патріоткою Раші.
При этом многие годы Любовь поет дифирамбы Владимиру Путину.
И он такой тонкий, такой чувственный. И я прям, ну, не то что я увидела не президента, а мужчину.
Ну і далі особливо трешові представниці нашої країни під час прямого ефіру в Тіктоці. І ми будемо весь час, друзі, показувати цих героїнь і маргіналізувати їх. Дівчина насміхається над військовими і каже, що особливо смішно, коли вони повернуться в пакетах додому.
Да, смешно, я согласна. Да.
Коли вас трьохсотих привезуть в мішках. Смішно. Бо ви пішли воювати за вільну, незалежну. А я люблю военных, красивых, здоровенных. Еще люблю тупых. Він воює?
Дима, да. Ну, сейчас я не знаю.
Ну, все равно, иди. І З С У, і С Б У ми всім передаємо привіт. Только щоб нас не забрали в С Б У, пожалуйста, не приїжджайте до нас, ми просимо прощения.
Щоправда, я от завжди просто засікаю таймер, скільки часу мине після того, як ці сміливиці в Тіктоці там, вибачте, висруться, що по-іншому це назвати не можна, і між тим, як вони будуть вибачатися. Тут доволі швидко все відбулося, буквально е, доба, і вже вибачення, не забарилися невинні очі, сльози, все українською, все банально. Ну, подивіться, вірите?
Я хочу вибачитися перед всіма військовими, яких я образила. Я ні в якому разі так не думаю і хочу, щоб всі наші військові повернулися живими. Вибачте, будь ласка, за цю, за ці слова і за цю ситуацію. Мені дуже соромно і вибачте, будь ласка.
Друзі, ну це такий на початку лейтмотив, щоб ви розуміли, що в нашій країні є ще над ким працювати. До речі, ми у проєкті «Вечір з Яніною», це окремий YouTube канал, підпишіться, будь ласка, «Вечір з Яніною». Будемо теж показувати весь час подібних персонажів і будемо боротися із внутрішньою ватою. Якщо п'ять років ми боролися з зовнішнім агресором, антипропагандою, то тепер будемо боротися з внутрішньою ватою, тому ці всі люди будуть періодично нашими героями. Підпишіться на канал «Вечір». Так от, поки у нас тут в країні співають російських пісень, а всілякі, всіляка бидлота, на території Російської Федерації вперше, напевно, за досить довгий час і так масово сталися протести. Мусимо слідкувати за тим, що відбувається у ворога, вболівати за тих, хто там влаштовує протести. Чим більше заворушок в Раші, тим для нас краще. Так от, шістнадцятого січня у Башкортостані тисячі людей вийшли протестувати через суд над місцевим активістом, якого звинувачують а, за доносом губернатора. Друзі, що сталося? За даними каналу, біля суду, де розглядають справу активіста, якого звати Фаїль Алсинов, зібралося близько п'ятнадцяти тисяч людей. Друзі, п'ятнадцять тисяч. При цьому температура на дворі, щоб ви розуміли, сягає мінус двадцять. Суд міста Баймак Республіки Башкортостан засудив місцевого активіста Фаїля Алсинова до чотирьох років колонії загального режиму у справі про розпалювання міжнаціональної ворожнечі. До речі, коли у нас блокують відео за скаргами росіян, то от ця тема і звучить. Але подивіться, що там.
Що стало причиною засудження Фаїля Алсинова, достеменно невідомо. У різних джерелах кажуть, що він виступив проти того, щоб місцевих жителів відправляли воювати в Україну, або ж негативно висловлювався на адресу трудових мігрантів із Середньої Азії і жителів Кавказу. Чому це важливо, друзі? По суті, в Башкортостані відбувається один із наймасштабніших протестів від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Пам'ятаєте ті історії на території Ічкерії, коли мами, дружини виходили захищати своїх чоловіків від мобілізації, погомоніли там, ну, доволі масово порівняно із протестами в Російській Федерації, і пішли. Так це нічим не закінчилося. Ну і їх не було так багато. Тут п'ятнадцять тисяч. Це чимало. Перших демонстрантів, друзі, традиційно затримали після того, як протестувальникам вдалося відтіснити на кілька метрів бійців ОМОНу із щитами, які стояли біля будівлі суду. Кількох затриманих повалили на землю. Будемо сподіватися, що подібні протести стануть все частішими і люди будуть дотискати російську владу. І тих, хто оговтається, не вірю в революції на території Російської Федерації, але тих, хто оговтається, що, власне, з ними, не щодо нас, а щодо себе, що з ними відбувається, будуть спонукати думки виходити на вулиці і протестувати. Зрештою, скоро так мало залишиться бійців, ваших вояк терористичних, що доведеться вийти, бо будуть забирати всіх. Тому думаю, що незабаром і суди, які не діють в Російській Федерації справедливо, і правосуддя, обмеження свободи слова, обмеження волевиявлення, ну і президент ваш незабаром знову стане президентом, канонізований царьок. Все це вкупі буде породжувати думки, може щось, блін, не так. Ну і сподіваюся, що внутрішня боротьба дасть можливість Україні відтіснити, в тому числі ваша внутрішня боротьба, відтіснити війська з нашої території під ори ваших внутрішніх чвар. Принаймні, нам би цього дуже і дуже хотілося. Слідкуємо за ситуацією. Ну і не забуваємо оприлюднювати відео із бидлотою ватною, аби наступників їм не було. Напишіть, друзі, в коментарях, як ви думаєте, історія із цими протестами в Башкортостані, чим вона закінчиться?
Чи є шанс на ще більш масове і довготривале дійство? Буду вдячна і почитаємо із командою ваші коментарі. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, слава З С У. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Ну а в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент щодня, що ми, власне, і робимо. І не забудьте підписатися на канал «Вечір з Яніною» і на телеграм Соколова. Обіймаю, друзі. Слава З С У. До зустрічі завтра.